Світовий розворот. Китай відвертається від Москви, США бере гору, а Путін стрімко втрачає вплив. Трамп забирає Центральну Азію, щоб вирвати регіон із рук Кремля, а Китай і Казахстан уже плетуть інтриги за спиною Москви. Поки Росія тоне у війні проти України, її колишні друзі переписують правила гри без дозволу Путіна. Це сталося диктатор на політичних руїнах, кінець епохи. Хто завдасть фінальний удар? Ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Зорислава Колеснікова. Не перемикайтесь, далі буде ще гарячіше. Китай відвертається від Москви, США бере гору. Трамп хоче змусити Пекін тиснути на Росію, і схоже, що Китай уже готовий зробити історичний розворот не на користь Кремля. Президент США Дональд Трамп планує використати майбутню зустріч із Сі Цзіньпінем, щоб залучити Китай до політичного тиску на Кремль і змусити Росію визнати план припинення вогню по лінії розмежування. Про це заявив повноважний посол України, колишній в о міністра закордонних справ Володимир Хандогій.
Зараз складно зазирнути в майбутнє, але мені здається, що в переговорах між лідерами США та Китаю першу скрипку буде грати Трамп. Не думаю, що Сі Цзіньпін ініціативно висуватиме якісь вимоги чи пропозиції.
За його словами, Трамп готує політичну угоду століття, де Китай отримає економічні бонуси, а Росія – політичну ізоляцію.
Він намагатиметься залучити Пекін до політичного, а не військового процесу, аби змусити Росію визнати план припинення вогню. В обмін Китай може вимагати поступок у тарифній політиці С Ш А.
Китай грає свою гру, і Кремль у ній більше не головний партнер. Пекін готовий використати ситуацію, щоб зміцнити позиції у світі, зняти частину торгівельного тиску з боку Вашингтона та водночас дистанціюватися від Росії, яка стає токсичною навіть для союзників. Водночас ключовим питанням для Китаю залишається Тайвань.
Для Китаю всі інші теми – рідкісноземельні метали, позиція щодо війни в Україні – другорядні. Головний пріоритет – ситуація на Тайвані та його політичне майбутнє.
Таким чином, Пекін починає розривати псевдосоюз із Москвою, обираючи курс на діалог із США. Китай більше не хоче тонути разом із Кремлем, він ставить на глобальну політику, гроші і власні інтереси. Китай розвертається на захід, а Путін лишається сам із війною, санкціями та розваленою імперією. Навіть Пекін більше не грає за правилами Кремля.
Трамп збирає Центральну Азію. Вашингтон готує новий геополітичний маневр. шостого листопада у США відбудеться саміт С п'ять плюс один, на який президент Дональд Трамп запросив лідерів Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану. Це може стати переломним моментом. Америка посилює вплив у регіоні, а Росія стрімко втрачає своїх колишніх союзників. Інформацію про запрошення вже підтвердили в адміністрації президента Узбекистана. А Касим Жомарт Токаєв із Казахстану подякував Трампу, назвавши ініціативу своєчасною.
Я розділяю цілі американського лідера, включаючи захист миру, безпеки та традиційних цінностей.
У переддень саміту до Ташкента прибули спецпосланець США у справах Південної та Центральної Азії Сержіо Гор і заступник держсекретаря Крістофер Ландау. Вони зустрілися з узбецькими урядовцями та американськими бізнесменами, які вже працюють у регіоні, відвідали Самарканд разом із міністром закордонних справ Узбекистану Бахтійором Саїдовим. За даними посольства США, переговори зосереджені на торгівельно-інвестиційному співробітництві, енергетиці, розвитку зеленої економіки та видобутку критично важливих мінералів. Вашингтон хоче створити нову систему взаємодії із Центральною Азією без участі Москви. У Держпарламенті США прямо заявили:
Сполучені Штати продовжать взаємодію з центральноазійськими колегами для розширення торговельних зв'язків і зміцнення відносин. Ми очікуємо розвитку співпраці та відзначення десятирічного партнерства.
Трамп тисне на Азію, щоб та остаточно відірвалася від Кремля. Після втрати впливу у Вірменії, Грузії та Казахстані Росія ризикує втратити і Центральну Азію. Вашингтон, навпаки, активно будує санітарний кордон навколо Росії, зміцнюючи економічні та безпекові зв'язки з країнами, які колись були васалами Москви. Перший саміт С п'ять плюс один відбувся ще у дві тисячі двадцять третьому році за участі тодішнього президента США Джо Байдена. Але тепер ініціатива Трампа може стати ударом по залишках російського впливу в регіоні. Америка повертається в Центральну Азію, а Кремль втрачає навіть тих, кого вважав своїми. Країни, які ще вчора мовчки підтримували Москву, сьогодні говорять із Вашингтоном напряму. Казахстан і Китай плетуть інтриги за спиною Кремля, поки Росія загрузла у війні проти України і судомно тримається за залишки впливу, її колишні партнери вже переписують правила гри без Москви. Пекін і Астана уклали понад сімдесят угод на більш ніж п'ятнадцять мільярдів доларів, і жодна з них навіть не проходить через Росію. На очах Кремля формується новий альянс, який змінює баланс сил у Центральній Азії.
Розширення співпраці Пекіна та Астани підкреслює збільшувану роль Китаю в Центральній Азії та зменшення залежності Казахстану від російських маршрутів і енергетичного впливу.
Служба зовнішньої розвідки України підтвердила, Китай і Казахстан підписали масштабні контракти у сферах енергетики, транспорту, металургії, агросектору та високих технологій. Головний удар по Кремлю – новий транскаспійський транспортний маршрут, який з'єднує Китай з Європою в обхід Росії. Шлях пролягає через Казахстан, Каспій, Азербайджан, Грузію та Туреччину. Уже за кілька років обсяги перевезень зростуть у кілька разів – з двох-трьох мільйонів до десяти мільйонів тонн. Це пряма альтернатива російським логістичним напрямкам, і Пекін чітко дає сигнал – Центральна Азія тепер належить йому. У енергетиці Китай підключає своїх гігантів China Power, China Energy та China Huadian Corporation для розвитку нових ТЕС та зеленої енергетики. У Сі Ен Пі Сі модернізує Шимкентський нафтопереробний завод. У промисловості Пекін розгортає виробництво Great Wall, Chery, Chang'an та електробусів БІТ в Алмати, а також запускає металургійний проєкт Фінджан Хенгуан Investment. Це не просто інвестиції, це удар у саме серце імперських амбіцій Москви. Астана демонстративно обирає Пекін замість Кремля, а Китай діє тихо, але безжально. Забирає у Росії все – вплив союзників і транзитні маршрути. Що задумали центральноазійські країни за спиною Кремля? Поки Путін намагається зберегти хоча б тінь свого впливу, його колишні брати по імперії тихо, але впевнено переходять на інший бік історії. Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан – ті, кого Москва ще вчора вважала вірними васалами, сьогодні укладають угоди з Китаєм, Є С і навіть США, формуючи новий політичний порядок без Кремля. Чому Центральна Азія зрадила Москву? Хто стоїть за новим альянсом Китаю та регіону? Дивіться всі деталі вже за мить.
Візит останньої надії. Саме так світові ЗМІ охрестили поїздку Путіна до Таджикистану, адже колишні союзники, а точніше сказати, колись васали, просто відвертаються від Росії.
У России даже, по большому счету, нет инструментов сильно поднадавить на своих центральноазиатских партнеров, которые якобы у них союзники, и в О Д К Б, и в Таможенном союзе, и в ШОСе, и еще где-то. Но как бы сговорчивости там не
Зокрема, аналітики видання Bloomberg повідомляють, що давні союзники Кремля в Центральній Азії та на Кавказі налагоджують зв'язки з Китаєм, Євросоюзом, Туреччиною та країнами Перської затоки, прагнучи захистити себе від подальшої агресії Москви. Виною всьому напад на Україну. Так Путін фактично заявив, що готовий застосувати силу, щоби повернути будь-яку із територій, яка колись була під впливом ес ер ес ер. Але такі висновки західних ЗМІ далеко не безпідставні. Лідерство за прикладами поведінки з Москвою серед колишніх союзників сьогодні, звісно, показує Азербайджан. Відмова їхати на парад Путіна, пошук інших гарантів безпеки та, головне, пошук інших ринків міжнародної торгівлі – все це про сьогоднішню позицію Баку. При цьому не допомогли навіть зізнання Путіна напередодні. Мовляв, це його П П О наприкінці минулого року збило азербайджанський літак над Чечнею. Схоже, навіть такими заявами стосунки вже не врятувати.
По большому счету, впервые в истории такого постсоветского пространства мы видим, как страна, которая достаточно близка к Москве, как страна, которая достаточно лояльна, и страна, у которой похожий политический режим, которая не пошла по другому пути, условно, как Украина или Грузия при Саакашвили, как она, ну, действует не так, как было принято действовать. Да? То есть она публично критикует Россию и не просто критикует, а подкрепляет свою критику ответными действиями, похожими на то, как Россия действует с гражданами этой и других стран.
Про бажання жити самостійно дедалі частіше заявляють фактично відкрито країни Центральної Азії. Так, наприклад, кілька днів тому, виступаючи в ООН, лідер Киргизстану заявив, що країна тепер будуватиме міжнародні відносини без огляду на Москву.
Osiyoni Osiyoni shakllantirish jarayoni boshlandi.
Могу с уверенностью сказать, что сегодня начался процесс формирования новой Центральной Азии. Благодаря своей сплоченности, стабильности и растущей региональной идентичности она занимает все более прочное место в системе международных отношений как самостоятельный субъект.
Mintaqamiz o'zining hamjihatligi, barqarorligini, o'ziga xosligi bilan xalqaro munosabatlarda munosabatlar tizimida alohida.
Підкладають дров у багаття російсько-азіатських відносин і Сполучені Штати. Так, Дональд Трамп заявив про готовність відірвати від впливу Р Ф і ще одну територію – Узбекистан. Глава Білого дому анонсував домовленості, яких досягли представники великого бізнесу США із владою Узбекистану. Компанії вкладуть один мільярд доларів в геологорозвідку та розробку родовищ критично важливих мінералів в Узбекистані. Трамп також анонсував велику угоду між узбекистанським Airway і американською корпорацією Boeing. Угода, яка передбачає постачання двадцяти двох літаків, оцінюється у вісім мільярдів доларів.
Існує безліч напрямів, з яких Узбекистан та Сполучені Штати Америки можуть розширювати взаємовигідне співробітництво. Запевняю, я особисто гарантую успішність діяльності американських компаній в Узбекистані. Ми створимо усі умови, щоб американський бізнес почував себе впевнено та повною мірою користувався можливостями нашого ринку.
Сенсаційну новину напередодні опублікували і журналісти Reuters. Туреччина зможе покрити свої потреби щодо газу, тому скорочує імпорт із Росії та Ірану. Так Р Ф втрачає найбільшого клієнта, одного із останніх у Європі. При цьому забезпечувати себе Анкара збирається за рахунок нарощування виробництва та збільшення імпорту зі США.
Я думаю, что они могут растянуть этот процесс, они могут отказываться почастично, они могут замещать. Конечно же, Турция будет, как всегда, в стиле своей восточной дипломатии рубать этого, этот хвост по частям, либо есть слона по частям.
По частинах їсть слона і піднебесна. Так Китай припинив постачання у Р Ф високоточного обладнання, про що вже відкрито заявляють російські виробники, зокрема власник компанії «Татпромстан» Ільдар Нурієв. Керівник же українського Р Н Б О Олексій Коваленко розповів, що зараз ведуться активні переговори між Пекіном і Вашингтоном щодо стратегічного зближення, що в результаті може мати катастрофічні наслідки для Росії.
Китай не спешит поставлять те же продукты двойного назначения для России, которые Россия очень хотела бы и сильно нуждается. Это полупроводники, это комплектующие, это машиностроительные, машиностроительная техника, большие э, станки, которые используются для самолетостроения, это станки, использующиеся для производства боеприпасов, это составляющие для пороха и боевых веществ и, и другие товары, там, заканчивая плитками для, этих, для плитоносок для военнослужащих. То есть факти- фактически идет везде провисание.
Також Китай, уже спираючись на власні інтереси, вставляє Путіну палиці в колеса на шляху до газових альянсів Р Ф з тією ж Центральною Азією. З початку цього року спроби «Газпрому» будувати внутрішні газові мережі в цих країнах дивовижно зазнають невдач. Аналітики пояснюють, аж ніяк не без участі Пекіна.
Китай проявил свою незаинтересованность, артикулировал этим, и как-то все эти работы резко эм, начали тормозиться, и у них возникать определенные противоречия, как экономического, так и э, каких-то техническо-логических, логистических причин. То э, дороги не так строятся, то ГОСТы не те, то что-то еще не так пошло, э, то политическая воля немножко откорректирована в центральноазиатских странах, которые заговорили о том, что они бы сами не прочь поставлять нефть и газ в э, Китай без посредничества и помощи со стороны э, России, и объемов русских им не надо для этого, чтобы насытить какие-то свои доли в китайском э, газовом рынке.
При цьому звичайному спостерігачу може здатися, що ніякого розриву стосунків не відбувається. Лідери країн Центральної Азії періодично зустрічаються із Путіним. А як послухати роспропаганду, так співпраця взагалі тільки наростає. На думку аналітиків, головною причиною такої поведінки залишається питання мігрантів.
Очень серьезный фактор, который э, вынуждает Центральную Азию считаться с Россией и быть более мягкой даже в нынешней ситуации. Это то, что на территории России работают миллионы трудовых мигрантов. И это серьезно решает социальную напряженность в регионе, потому что когда возвратится это поколение э, в, в миллионы, например, Узбекистан это два миллиона, Киргизстан один миллион и так далее, а если оно возвращается в их страну, они не могут обеспечить доста- достойной работой и заработками, значит, получается, что в стране может возникнуть социальное недовольствие.
Однак, як тільки нові зв'язки із Заходом зміцніють і наберуть обертів, мігранти почнуть повертатися на батьківщину. Адже природа угод із західними партнерами не відкати та відсотки, а законне збагачення на рівні держави, а не окремих чиновників. І вибір, де жити у підсанкційній Росії чи у своїй країні із перспективами, більше не стоятиме.
Трамп б'є по Кремлю. Скасування зустрічі в Будапешті, дозволи на удари далекобійними ракетами по Росії, нові санкції проти нафтових гігантів. Вашингтон іде в наступ. Трамп нарешті прозрів і вирішив розчавити Путіна. Але що стоїть за цим розворотом Білого дому? Чи це початок великої гри проти Кремля? І чи готовий Путін до приниження, яке неминуче наближається? Усі подробиці дивіться далі.
Скасування зустрічі в Будапешті, дозвіл на удари далекобійними британо-французькими ракетами по території Росії та санкції проти двох найбільших нафтових компаній країни-бензоколонки. Дональд Трамп нарешті прозрів і вирішив розчавити Путіна, що насправді відбувається в Білому домі.
Я завжди відчував, що Путін хоче все, а не лише частину. Думаю, він нині готовий до перемовин. Ми не хочемо, аби він отримав усе.
Щойно з Овального кабінету дали зелене світло, активізувався і комітет із міжнародних відносин Сенату С Ш А. Там підтримали три законодавчі ініціативи, спрямовані проти Росії, яка розпочала війну в Україні. Серед іншого, це визнання Р Ф державою-спонсором тероризму та використання заморожених активів. Втім, у тому ж таки Сенаті визнають, проголосувати за ці законопроєкти поки що неможливо через зупинку роботи уряду. Попри це, буквально за один день за океаном, здається, відвернулись від Путіна. Але, як стверджують аналітики, медаль героя Трампу поки що виписувати зарано. Дональд, як і раніше, прагне не перемоги України, а просто, щоб усе якнайшвидше завершилося на тій лінії, що є зараз, аби причепити до лацкана значок великого миротворця і перекласти всі подальші проблеми на руки європейців.
І Трамп далі рухається в рамках своєї логіки. Значить, Україна миру хоче. Вона сказала так, зупиняємося на лінії розмежування, все. Да? Тобто Україна готова йти найпростішим, найшвидшим шляхом до миру. Росія не хоче. Значить, за логікою Трампа треба тиснути на Росію. Що, власне кажучи, відбулося у вигляді цих самих санкцій. При цьому, знову ж таки, виходячи з логіки Трампа, якщо завтра росіяни скажуть, що окей, ми готові вести переговори про припинення вогню, вони підуть на ці переговори і будуть готові санкції знімати, і якісь інші там послаблення. Він сподівається, що е, шляхом санкцій він достукається до розуму Путіна, той скаже: окей, ми втрачаємо, давай там будемо шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації.
Трамп, який мислить як підприємець, запевняють аналітики, не врахував головного – логіки Путіна. Диктатору байдуже на зубожіння мільйонів росіян та стагнацію економіки. У нього свої пріоритети, і змінювати їх ні під тиском батога, ні заради пряника він не збирається.
Он живет войной, понимаете, его будущее российской экономики, цены на нефть, его это все абсолютно не беспокоит. На фронт деньги найдутся, для армии деньги найдутся, для вербовки солдат деньги найдутся, и найдутся эти сами солдаты. Вот, то, что уже находятся три года, четыре года, еще найдутся. Он только про это думает, и ему, наверное, кажется, что все идет прекрасно. А то, что потом будет когда-нибудь, рухнет что-нибудь, люди будут жить плохо, бензина не будет, еще чего-нибудь. Ну, для танков бензин найдут, а все остальные будут пешком ходить. Вот, собственно, и вся его логика. Ему никого не жалко, не только украинцев, ему и россиян не жалко. Чё, о чем, собственно, можно, чему удивляться?
Поки що на показовий розворот за океаном відреагував лише навіжений Дмитро Медведєв, на якого взагалі не варто реагувати, запевняють аналітики. Натомість від офіційних осіб жодного слова. І найімовірніше, у Москві робитимуть вигляд, що все йде за планом.
Очевидно, у них пока нет какого-то ответа. Медведев выступает в роли злого следователя и хамит Трамп. Но, как мы уже увидели за этот год, Путин с Трампом друг другу не хамят. Они расшаркиваются, они только так подначивают друг друга. Поэтому я не думаю, что Путин выступит с какими-то радикальными заявлениями и будет там оскорблять Трампа и говорить, что мы теперь враги. Ну, он скажет, что вот, дескать, погорячился, там, поговорим, договоримся. Не думаю, что нас ждут прям какие-то, что он выйдет, заплачет и скажет, ну все, у меня конец, я отрекаюсь, значит, от власти, я проиграл войну, новые санкции меня сокрушили.
Чи зможе Володимир Путін відкотити все назад? І чи клюне Трамп на порожні обіцянки і затягування часу? Аналітикам очевидно, що на відміну від контакту в Анкориджі, президент США швидше зрозумів, омріяний peace deal не відбудеться. Але, схоже, маятник уже хитнувся. Індія та Китай, як заявляють ЗМІ, будуть змушені відмовитися від російського чорного золота.
Друзі, світ стрімко змінюється, Кремль втрачає союзників, а руський мір сиплеться просто на очах. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і написати в коментарях, що ви думаєте про цей геополітичний розворот. Побачимося у наступному випуску.